Шановні присутні, шановні наші працівники, наші працівниці енергетичної галузі України. Ми всі вдячні вам за одну з найбільш важливих справ для нашої держави, для України, для всіх українців і для будь-якої держави, за те, що ми сьогодні зі світлом. Це дуже важлива справа, ми вам за це вдячні. Вже третій рік наша енергетика – це мішень для Росії, і цей ворог завжди шукає найбільш підлі варіанти ударів. Щоразу удари ракет, дронів розраховуються так, щоб завдати максимальної шкоди нашій генерації, нашим мережам. І щоразу наші люди, ви, робите все можливе, щоб якнайшвидше дати містам, дати всім, дати нашим селам, містечкам електрику. Ремонтні бригади, які працюють цілодобово, інженери та всі фахівці нашої енергетики, які відновлюють стійкість системи. Електромонтери, техніки, машиністи, оператори системи, диспетчери, водії, менеджери енергооб'єктів, всі, всі, хто працює заради світла для українців, заради тепла в наших квартирах і домах. Усім ми дуже дякуємо. І хочу вам подякувати, і хотів подякувати вам особисто за це. Хоч буває, що не помічають, наскільки це важлива, буквально стратегічна робота в багатьох громадах, на багатьох об'єктах, щоб енергосистема була об'єднана та збалансована. Але всі ми знаємо, що без цієї роботи не буде держави. Ми зберегли для України генерацію енергії. Ми постійно працюємо з партнерами заради додаткового постачання обладнання та будівництва нових об'єктів нашої енергетики. Безумовно, ми відновлюємо генерацію, яку росіяни руйнують, але все це лише надбудова, а в фундаменті щоденний героїзм саме таких людей, як ви і як усі ваші колеги, уся наша енергетична галузь. Пишаємось вами, дякуємо кожному, кожній. І я хотів би, якщо ви не проти, шановні присутні, вшанувати хвилиною мовчання тих ваших колег, які віддали своє життя заради нашого.
Дякуємо їм, дякуємо вам. Слава Україні!